Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішню неділю, п'яту неділю після П'ятидесятниці, Свята Церква пропонує нам вислухати Євангелію про зцілення Господом нашим Ісусом Христом двох біснуватих людей. І як же оповідає нам святий Євангелист Матфей, сьогодні ми чуємо, що Господь одного разу, сівши на човен своїми учнями, переплив на інший бік Генесарецького озера, у землю Гергесинську. І, як ми бачимо, ось це навіть малий відривок цієї Євангелії, адже Євангелія має не тільки прямий зміст, але має й прихований зміст, <clears throat> тобто алегоричний, який Господь Бог через образи бажає нам відкрити істину, яка <clears throat> не відразу відкривається, яку не можна отак відразу пізнати. Але Господь, як люблячий нас усіх, бажає, щоб ми пізнали істину, а істина є в Господі нашому Ісусі Христі. Я є істина, шлях і життя, і хто слідує за мною, спасенний буде. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, у цьому відривку, що Господь переплив із одного боку на інший. Навіть можна порівняти наше життя, коли ми живемо не на тому боці, де живе Господь, а на іншому боці ріці цього життя ми поселилися, бо бажаємо жити по своїй волі, так як нам здається краще, як нам здається вигідніше, як нам здається комфортніше. І ми живемо там, на іншому боці, без Бога. І що трапляється з нами? Ми потрапляємо під вплив ворога роду людського диявола, адже на кожній майже сторінці у Святій Євангелії ми зустрічаємося із тим, що нечиста сила існує. І Господь відкриває нам і в цій Святій Євангелії, що Він каже, приплив на інший бік до тих двох біснуватих і запитав, яке ім'я ваше. Ім'я, каже, Легіон, бо багато бісів вселилося в них. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що людина може потрапити під владу тої нечистої сили в який спосіб, коли вона дійсно вважає, що життя без Бога – це є нормально. Ніхто, каже, не бачив Бога, я живу так, як всі. А як же як всі? А ось так. Я можу злитися, Я можу гніватися, я можу ненавидіти, я можу заздрити. І скажіть, будь ласка, браті і сестри, ось ці пороки, ось ті пристрасті, які я назвав, чи вони є від людини? Злоба, гнів, ненависть, заздрість. Та ні. Це є від диявола, бо ж це він перший озлобився на Бога, бо ж це він перший хотів бути як Бог, бо ж це він перший сказав: я буду все робити для того, щоб побороти. Але коли побачив, як архангел Михаїл із усіма ангелами восстали і сказали, хто ж може бути як Бог, скинутий був на землю. І що із заздрості, із ненависті він всі свої ось ті злі сили направив на кого? На образ Божий, на людину, бо проти Бога не міг нічого зробити. І що зводить людину до погибелі? Бо людина, котра кориться отим пристрастям гріховним, котра до Бога не звертається про допомогу, щоб побороти у собі це зло, чи той гнів, чи ту ненависть, чи заздрість, чи інші гріхи і беззаконня, людина потрапляє у неволю ворожу. І вона стає заручником ось того ворога роду людського диявола, і він робить з нею, що хоче. Але Господь і в такому випадку не відступає від людини, а приходить сам. Правда, ніхто Господа не просив. Він сам приходить. І що це символізує? Це символізує, що Господь із неба сходить на грішну землю. Господь сходить для того, щоб визволити нас від неволі ворожої, визволити нас від гріха і від наслідків гріха, від смерті лютої. Бо бажає Господь нам всім добра, бо возлюбив так нас, що й Сина Свого Єдинородного віддає, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І що, дорогі браті і сестри, ми знову бачимо, що віра у Господа нашого Ісуса Христа є спасенною, що той, хто увірує, спасенний буде. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що коли Господь ісціляє ось тих біснуватих, а зцілення тільки може дати Господь, Він може відродити людину, Він може її ісцілити, зробити її цільною, цілісною. А людина тільки тоді цілісна, коли вона живе з Богом, коли вона живе з джерелом життя, бо життя без Бога не існує.
Бо це смерть, коли людина грішить, вона каже: ні, мені Бога не треба. І що вона тоді вкушає смерть? Вона підпадає під владу смерті вічної. І та людина, котра не бажає звільнитися від того гріха і беззаконня, котра живе ось так не розкаяно, не змінює свого життя. А Господь показав приклад для наслідування. Він показав приклад свого життя, як слід жити, щоб дійсно осягнути ось ту омріяну обітницю Отця, що на небі, Царство Небесне. Він показав своїм власним прикладом. І ми сьогодні вже не можемо сказати: прости, ми не знали, прости, ми не чули, прости, нам ніхто не сказав. Ні, Господь каже, гляне грізно і скаже: пізно, ви чули, я довго чекав. Так, дорогі браті і сестри, Господь закликає нас, тому що ми всі маємо від Господа Бога дарований розум. Ми всі маємо від Господа Бога даровану волю, і Господь не втручається, а бажає, щоб ми добровільно обрали Його як джерело життя і правди, і слідували за тією правдою, слідували за тією істиною. До куди? До життя. І саме тому Господь сьогодні показує нам, як Він, звільняючи ось тих знедолених, дарує їм зцілення, і що біси благають Господа, визнаючи Його Сином Божим. І це так само для нас, дорогі браті і сестри, є повчання і урок, тому що біси не просто вірять у Господа, вони знають Його. Бо вірити – це одне, а знати – це ще більше. І знаючи Бога, знаючи Його любов, знаючи Його довготерпіння, вони все рівно залишаються бісами, вони не каються. І ось це велика біда, котра людина, пізнаючи, який добрий Господь, що Господь дарує все для життя, і більше того, для життя вічного все дарує, бо дарує нам і зцілення. І навіть тоді, коли, посилаючи нам якусь неміч, чи посилаючи якесь випробування, Господь бажає, щоб ми ісцілилися. Бо коли не помагає, як лікар лікує якесь лікування легке, то лікар дає сильніше лікування, правильно? А коли не допомагає і ці ліки, то робить операцію. І робить все для чого? Для того, щоб людина жила, щоб дарувати їй здоров'я. Так само Господь, допомагаючи нам, бажає, щоб ми ісцілилися, щоб ми оздоровили свій дух, щоб ми спрямували його до Господа, до життя, до правди і жили вічно. І ось, ісціляючи тих біснуватих, Господь каже тим бісам, вони просять увійти в стадо свиней. Він каже: ідіть.
І все стадо свиней кидається із кручі в озеро Генесарецьке і потопає. І що ми бачимо, дорогі браті і сестри? Ми бачимо знову ж таки оту руйнівну і страшну силу бісівську, яка бажає погубити все живе, яка бажає знищити все. Але Господь не дає цього. Господь, як ми чули ще у притчі про милосердного самарянина, про того бідного чоловіка, котрий був побитий, при дорозі лежав, це є людство наше, яке біси побили мало не до смерті, але не знищили, але лишили, щоб помирав, але пройшов мимо милосердний самарянин. Господь наш Ісус Христос прийшов і зцілив людство від гріха і наслідків гріха, від смерті, бо воскрес із мертвих, дарував всім нам надію на воскресіння і життя вічне. І що, виганяючи ворога роду людського, він показує, що ось свині кинулися з кручі в море і потонули, а люди що почали говорити? А люди не раділи тому, що ісцілені біснуваті. Люди не почали ликувати і дякувати Богові за те, що вони позбавлені тепер ось тої біди, бо ж біснуваті всім людям заважали, вони не давали проходити тією околицею, бо над всіма знущалися. А вони сказали: відійди від нас. Чому? Тому що вони втратили прибуток земний. Вони втратили той бізнес, скажімо так, чим вони займалися. А займалися вони вирощенням свиней, яке по закону Мойсеєву було заборонено. Тобто, коли Господь приходить до людини ближче, Він може і позбавити людину те, що людині заважає бути з Богом. А заважає бути з Богом те, що ми пристрастилися до всього земного, тлінного і тимчасового, і забули про вічне, небесне царство, про котре Господь каже: царство моє не від світу цього. Я прийшов, щоб визволити вас від неволі ворожої і дарувати вам Царство Небесне, бо ви є царственне священство, як каже Господь через апостола Павла до нас. Ми покликані до того вічної радості. А коли людина живе в радості, вона живе з Богом. Бо Господь каже: блаженні ви, ви щасливі. Але щасливі коли?
Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Небесне. Тобто ті, що каються, ті, що бачать свою убогість, ті, що бачать свою недосконалість, недостойність, вони кажуть: Господи, прийди, спаси, бо ми не можемо самі позбавитися від тієї неволі ворожої. Тільки Ти, Спаситель, можеш мене врятувати, Ти мені можеш допомогти. Так довіряє людина кожному Слову Божому і слідує за тим Словом до спасіння і до життя вічного. Блаженні ті, що плачуть, каже Господь, бо вони втішаться. Ті, що плачуть за гріхи, ті, що омивають гріхи свої сльозами. Блаженні кроткі, тобто тихі, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Яку землю успадкують ті лагідні? Та землю свого серця, бо вони обробляли її постом і молитвою, і та земля народила плід в життя вічне. Вона народила через благодать Господа нашого Ісуса Христа у святому хрещенні ось цей дар життя вічного. І далі Господь каже, якщо ви не відчуваєте, що ви радісні, що ви блаженні, що ви щасливі, подивіться на ті заповіді, може ви їх не виконуєте. Може ви відійшли від мене, може ви живете на іншому боці ріки, може ви робите діла беззаконні, які призводять до погибелі. І якщо людина каже, коли Господь приходить до неї і вона щось втрачає земне, тлінне і тимчасове, каже, мені не треба такого Господа. Господь і тоді не карає людину, але просто відходить, сідає у човен і пливе у своє місто, як каже нам євангелист. А це ще гірше, коли Господь би нас відразу покарав, коли Господь би відразу на нас звів, як каже апостол і євангелист Іоанн Богослов у Откровенні, будуть просити, щоб гори на них впали, але і вони не впадуть на них. Бо тут, дорогі браті і сестри, боговідступництво, коли Господь відступає сам вже від тих людей, бо вони не бажають. А Господь не втручається в волю людини. Він не бажає, щоб ми рабовласницьким якимось чином приступили до нього і поклонилися. Він бажає, каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Нехай же Господь Бог допомагає всім нам, щоб ми насамперед зреклися себе, щоб ми дійсно побачили свою неміч, свою гріховність і зріклися от тих гріхів і беззаконь, взяли хрест свого життя без нарікань, слідували за Божими заповідями євангельськими, слідували за Господом. Куди? До спасіння і до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!